Чи відчували ви коли-небудь страх, паніку, що ви можете не встигнути зробити щось дуже важливе в своєму житті, від чого залежить ваше успішне щасливе майбутнє? У мене саме так і було, прямо аж до морозу. І тремтіння рук, і коли аж перекриває дихання, і коли я не могла сама собі дати раду, а паніка охоплювала все більше і більше, мені дуже пощастило звернутися за допомогою до холістичного енерготерапевта Наталії Малик. Ця чудова, чуйна жінка, не просто майстер своєї справи, вона дуже тонко відчуває людину і в неї великий дар. Під час сеансу вона чітко провела мене в моїй підсвідомості, в ту ситуацію в моєму житті, де я вперше відчула цей страх, цю паніку. І виявилося, що в ранньому дитинстві, коли бабуся мені читала казку, я просто злякалась негативного казкового персонажа, і він снився мені потім вночі. І тоді я вперше відчула і той страх, і те тремтіння рук, і той мороз по тілу. Ці відчуття мене переслідували все життя, коли потрібно було зробити важливий крок вперед, і просто блокували мої дії. Наталія – та добра фея, яка допомогла мені змінити сценарій того моменту з дитинства на інший, той, який я собі нафантазувала сама, і саме тоді я відчула безпеку, відчула себе захищеною. Саме тоді всі негативні відчуття змінились на світлі, позитивні. А ще Наталія допомогла мені вирвати той ментальний ніж з мого серця, який стромила мені моя мама. Колись вона мені в дитинстві сказала дуже болючу фразу, яка закарбувалась в моїх думках на все життя, і я весь час терпіла її маніпулювання мною. На цей раз весь біль, всі ниточки з мамою були спалені, і я нарешті відчула ту свободу, ту незалежність, відчула справжній кайф від життя. Тепер я нікому не дозволю маніпулювати мною, навчати мене, як треба жити, і я тепер сповнена життєвої енергії, впевненості в завтрашньому дні. Точно знаю, що я на вірному шляху, і в мене точно все вийде. І за ці прекрасні відчуття я вам безмежно дякую, Наталія. Те, що ви робите, насправді безцінно. Тож всім тим, хто, як і я, відчувають паніку, страх, що у вас щось не вийде, я дуже раджу не займатися самопоїданням. Зверніться за допомогою до професійного холістичного енерготерапевта Наталії Малик, тому що тільки вона зможе вам допомогти повірити в свої сили і показати, як жити в задоволення. Тільки Наталія гарантує 100% результату або поверне кошти.